Хлам? О, ясно. Ти вважаєш себе непричетною. Ти відкриваєш гардероб і вибираєш, ну не знаю, хоч цей синій светрик, бо хочеш продемонструвати всьому світу, що ти серйозна дівчина, яка плює на свій імідж з високого хмарочоса, і не усвідомлюєш, що твій ковтець не синій, не бірюзовий і не кольору морської хвилі. Він небесно-лазуровий. І що у 2002 році Оскар де ла Рента представив колекцію лазурових суконь. Потім, здається, Ів Сен Лоран випустив лінію лазурових жакетів у стилі мілітарі. Потім лазуровий замерехтів у 8 інших модельєрів, розтікся по універмагах і осів у якомусь проміційному магазині, де ти вибила його на розпродажі. Але у цьому кольорі сконцентрувалися мільйони доларів і незліченні години робочого часу. Ти наївно думаєш, що не підвласна моді, і при цьому носиш кофту, яку для тебе обрали люди у цій самій кімнаті із купи хламу.